В цьому році у нас випускників одинадцятих класів більше ніж півтори тисячі, тисяча шістсот вісімнадцять, і вперше в цьому році національний мультипредметний тест, як зовнішнє оцінювання, проходитимуть майже сто дев'яносто учнів двох наукових ліцеїв при Житомирській політехніці і при Державному університеті Івана Франка. Що стосується процедури, вона дещо буде повторювати дві тисячі двадцять другий рік і дещо буде новою. Державна підсумкова атестація відсутня в цьому році як для учнів четвертих класів, так для учнів дев'ятих і одинадцятих класів. Це означає, що національний мультипредметний тест – це вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Кількість предметів. Кількість предметів дещо змінена. Кількість предметів три, два з яких обов'язкові і один на вибір. Обов'язковим є предмет українська мова і математика. Третій предмет будуть вибирати учні в залежності від вступу на ту спеціальність, яку вони будуть обирати для фахового вступу. Це може бути історія України, це може бути одна з іноземних мов, і це може бути три предмети природничого циклу – фізика, хімія, біологія. Що стосується термінів проведення і часу проведення. Для кожного випускника тестування буде проводи-, проведено в один день. Триватиме сто вісімдесят хвилин. На кожен блок українська мова, математика і третій предмет за вибором відведено по одній годині, умовно, сто вісімдесят хвилин. Проте зазначу, що випускники мають право самостійно розподіляти час на підготовку свого тестового зошита, на відповіді на тести. Якщо учень швидше, швидше завершить тестування і проведення тесту з української мови, час використаний він може використати на інші предмети. Що стосується результатів, то маю сказати, що свої результати учень побачить одразу після завершення останнього тесту. Це означає, що він побачить результат у тестових балах. І зазначу наступне, що якщо учень побачить, що він з кожного блоку отримав більше десяти відсотків виконаних завдань, піде одразу переведення у шкалу сто-двісті балів, яка буде впливати на вступ до вищих навчальних закладів. Що стосується е, порогів, то маємо знати, що ці пороги будуть встановлені вищими навчальними закладами. Ми про них дізнаємося трошки пізніше, коли буде готова повністю процедура тестування. Що стосується реєстрації, такою має бути дорожня карта сьогоднішнього випускника. Випускники знатимуть, що реєстрація розпочнеться у квітні. Реєстрація буде безпаперова, тільки на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Передбачена уточнена реєстрація, яка відбудеться в травні, і тоді кожен випускник зазначить точне місце Проведення тестування. Тому що ми розуміємо категорію осіб внутрішньо переміщених, які можуть змінювати місце проведення тестування для себе особисто, в залежності від тих обставин, в яких вони опинилися. Що стосується самого проведення, проведення відбудеться в основну сесію і в додаткову сесію. Основна сесія передбачена для осіб, які своєчасно зареєструвалися і з'явилися в пункти тестування. Це буде у червні. Для осіб, які з поважних причин, об'єктивних причин унеможливили участь у основній сесії, буде передбачена додаткова сесія, яка проходитиме у липні дві тисячі двадцять третього року. Що стосується наших житомирян і взагалі учнів України, які опинилися за кордоном, то я думаю, що буде повторена процедура двадцять другого року. У двадцяти трьох країнах були проведені тестування, в двадцяти трьох країнах були об-, забезпечено роботу пунктів тестування, і випускники успішно пройшли вступну цю кампанію у вузи України. Е, Що нового ще в цьому році? В тестуванні в блоці з іноземної мови, звичайно, з безпекових причин і організаційних причин, не буде такої частини, як відкрита частина і аудіювання. І, е, повториться процедура двадцять другого року, коли з такого предмету, як математика, учню буде надано можливість користуватися довідковими матеріалами під час тестування. Що стосується, е, використання результатів, бо, враховуючи безпекову ситуацію, випускники минулих років цікавляться, які роки будуть дійсними, тестування яких років буде дійсно в двадцять третьому році. Можемо заспокоїти, що для вступної кампанії двадцять третього року випускники матимуть право використовувати тестування дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого зовнішнє незалежне оцінювання, результати тестування дві тисячі двадцять другого року у форматі ен ем те і результати двадцять третього року також у форматі ен ем те.